Добрий день, друзі! Це буде історія про те, як моя дитина завжди говорить тільки правду. Я для нього склала віршик. Ну, звісно, про нього. Але я помилилася. Я думала, що у нього було три хагі-вагі. Але дивіться, як було насправді, тому що він не схотів вчити віршик так, як саме він був написаний. Тому що це було неправда.
Я маленький був колись, зараз я дорослий. В мене вже півтата зріст і язик загострий. Можу всім розповісти свою точку зору. Знаю, як себе вести вдома і у школі. Вмію думати, коли є якісь задачі. Хагі-вагі в мене два, ігри є хлопчачі. Мама з татом взагалі їх не розуміють. Я у Роблоксі скіни підібрати вмію. У Майнкрафті діамант можу відшукати. Правда, одяг в шафі свій важко діставати. Із конструктора роблю неймовірні речі. Але зошити мої мамі скласти легше. Просто маю непрості логіку і розум. Дуже важко час знайти на потрібний роздум. Я дорослий, але рук все ж не вистачає. Добре інколи батьки в чомусь виручають.